Зараз багато стресових ситуацій. Стресова ситуація впливає в першу чергу на мозок. Мозок сприйняв, дав сигнал наднирникам, наднирники виділили кортизол, адреналін, і в організмі активувалися всі процеси. В більшості це призводить до негативних наслідків. Я, як лікар, вам рекомендую. Здійсніть десятихвилинну прогулянку в безпечному місці. Це допоможе тілу розслабитись і скинути напругу. Можливо, послухайте спокійну музику, яка вам подобається. Зупиніть нав'язливі думки. Можна інтенсивно попрацювати на природі. Перестаньте говорити про кризові ситуації, які вже сталися. Не відставайте від життя. Живіть сьогоднішнім днем. Дихайте повільно, але глибоко. Так ви зможете частково зняти напругу. Порахуйте. Це допоможе підтримати концентрацію і уникнути необдуманих слів, вчинків, про яку, про які згодом можна дуже пошкодувати. Не дорікайте собі, це тільки посилить стрес. Можна трішки подрімати. Відпочинок дуже важливий для всього організму. Поговоріть зі знайомим, поділіться своїми стражданнями. Можливо, довіртеся тій людині, кого ви добре знаєте, і це зможе знизити напругу і навіть знайти вихід з даної ситуації. Не зловживайте, не зловживайте кавою. Це сильний стимулятор, він може призвести до підвищеної напруги. Запишіться на масаж. М'язи можуть бути напружені, а це ж все-таки більше призводить до стресу. Плануйте справи, виконуйте справи в порядку їх значимості. Уникайте надмірного навантаження. Все-таки час треба балансувати між роботою та сім'єю. Якщо потрібно, просіть допомогу. Можливо, буде корисно отримати допомогу або пораду від сторонніх людей у важкий для вас час. Зробіть щонебудь веселе. Гумор завжди допомагає. А коли е, є стресових ситуацій навіть забагато, можливо, ведіть щоденник.
Роздуми про почуття викладайте на папір, і ви позбудетеся проблем швидше, і вони покинуть вас. Намагайтеся посміхатися. Ця релаксаційна практика дозволить залишатися в доброму настрої і зберігати позитивне ставлення до подій. Ну і на кінець постарайтеся зайнятися руханками, а хто може, то й спортом. Бувайте здорові, бережіть себе.